Привіт, друзі! Ви на каналі Тали Прудкової. Я письменник, психолог і метафізик. І на цьому каналі ми займаємося зірковою психологією. Аналізуємо долі і психологічні портрети знаменитостей сучасності та минулого. Це не тільки цікаво, але й корисно. В першій частині відео ми розібрали, як формується захисна маска і що це таке. В цілому важливо зрозуміти, що більшістю з нас насправді керує страх. Страх повторення дитячого болю. І ми до самої старості в масі своїх вчинків і рішень керуємося прагненням унеможливити повторення травмуючого досвіду. Тому у своїй діагностиці я послуговуюсь принципом, що діагноз випливає із травмуючого страху. Тобто психотип особистості є наслідком застосування захисних моделей поведінки. Ці захисні моделі поведінки стають домінуючими у структурі особистості і, так би мовити, наростають поверх особистості, наче маска. При цьому властивості, властивості, що демонструє людина, не є істинними її якостями, а випливають радше із бажання захиститися. Тому я також застосовую концепцію істинного я і хибного я. Хибне я також часто називається мною его-роль. Таким чином, в діагностиці я оперую такими поняттями, як роль, яку людина хоче грати, і те, ким вона по суті є насправді. Розберемо ці поняття на прикладі радника Офісу Президента, блогера, актора, психолога і військового Олексія Арестовича. Постать Олексія, як зазначалося мною і багатьма іншими аналітиками, є дуже цікавою, непростою і неоднозначною. І саме тому йому діагностують нарцисичний розлад, часто не розуміючи істинних мотивів його поведінки. Я схиляюся до думки, що Олексій Арестович як домінуючий має демонстративний тип особистості із істероїдними та нарцисичними рисами. Але ключовим у моєму намаганні зрозуміти іншу людину є встановлення її основного страху, тобто ключової травми дитинства. Так, як відомо, батько Олексія Арестовича був військовим. Військові, як правило, а особливо високопосадовці у цій сфері, це люди авторитарного типу, які схильні підкоряти своїм рішенням поведінку інших людей. Так, все дитинство Олексія пройшло під егідою цього підпорядкування. Через роботу батька і зміну гарнізонів він десятки разів переїздив з місця на місце, міняв міста, країни, школи, друзів, тому що так було треба, так було вказано зверху.
Він підпорядковувався деякій вищій авторитарній волі. І, як я дуже добре відчула, це було справжнім стражданням для Олексія. Він робив те, чого не хоче. Тому що він не хотів цих переїздів, цих змін друзів, вчителів, знайомих місць. Це завжди ставалося якось несподівано, різко, нагло і без його на те волі. Мама Олексія, як я зрозуміла, теж не змогла вибудувати власне життя за власними пріоритетами, тому що потрібно було пристосовуватися до нових обставин, проживання, кожного разу міняючи професію. З цього випливає, що найбільшим страхом хлопчика був страх впливу і неспроможності жити і діяти так, як хоче він сам. Його захисні моделі поведінки були направлені на протидію впливу і чужій волі. Одним із найбільш очевидних для мене механізмів став механізм знецінення чужої думки. Також Арестович робив усе, щоб його думки навпаки сприймалися і їм підкорялися. Тепер подивимося на життєвий шлях Олексія. Весь його шлях показує, що Арестович боїться авторитар... авторитарності і підкорення. Що б він не робив, він шукав шляхів уникнути того, щоб його вчили і казали, що робити. Він якомога швидше сам починав викладати. Так, навчання на факультеті біології університету Шевченка Арестович покинув, вочевидь тому, що академічні зусилля не були йому до снаги, а написання наукових робіт, контрольних і рефератів здавалося йому нікчемною писаниною. Вочевидь, саме існування в умовах авторитетних викладачів, які вказують, що робити, було йому неприємним. І саме тому, як мені здається, Арестович не вступив до академічного театрального вузу, а обрав найбільш таки демократичний театр імпровізації «Чорний квадрат», який ґрунтується на тому, що актором, в принципі, може стати будь-хто достатньо впевнений у собі. Власне, ставши актором у театрі «Чорний квадрат», Олексій дуже швидко почав викладати акторську майстерність сам. Закінчивши курс психології і занурившись у філософію та теологію, він знову ж таки почав викладати принципи та методи психологічного апгрейду у власній школі «Апейрон». Погодьтеся, що прагнення вчити інших – це не обов'язкова складова професії, що навчанням інших людина, як правило, займається десь наприкінці кар'єри, але аж ніяк не на її початку. Авторитет, як правило, випливає із практичного досвіду. Так, авторитет актора ґрунтується на його успішних і видатних ролях, авторитет психолога на його кейсах психологічної допомоги, авторитет філософа на написаних інноваційних працях і так далі. Авторитет військового теж випливає з військової практики і кількості успішно проведених там якихось операцій, скажімо так. Щодо військового професіоналізму у багатьох експертів щодо Олексія Арестовича є питання. Скажімо, генерал-майор Зе Се У Сергій Кривонос стверджує, що Арестович, мовляв, завів снайперів на мінне поле і вижив лише тому, що йшов позаду. Сам Арестович апелює, що, мовляв, не він складав маршрут і що підірвався І що тоді підірвалася так звана міна-відьма, яка має широкий радіус дії. Я не стала перевіряти всі факти і дані, немає такої можливості, це досить енергозатратна робота. Скажу лише, що кожній адекватній людині очевидно, що експертність е, випливає із досвіду, і бути експертом в такій великій кількості галузей, на яку претендує Олексій Арестович, неможливо суто фізично. Я більш як впевнена, що Олексій має чудову пам'ять, і це дуже такий вагомий його коник в умінні зачарувати публіку е, знаннями. Але, як правило, ці знання неприкладні, за ними не стоїть досвід реальних проєктів, кейсів і так далі. Наприклад, у своїй школі Олексій Арестович вчить людей ораторському мистецтву, підняттю самооцінки, мистецтву приймати рішення, мистецтву читати людей як відкриті книги та іншим таким речам. Школа пропонує, цитую, унікальні методики на стику філософії та психології. Ви станете на три голови вище себе, станете краще за багатьох, найкраще розв'язуватимете завдання, які самі ставитиме перед собою, навчитеся їх ставити, почнете інакше бачити світ, набагато глибше розуміти себе і людей, почнете жити повним життям з драйвом, енергією та цікавістю. Тут навчають волі та виховують переможців. Ну, як на мене, забагато обіцянок, особливо враховуючи, що більшість людей апріорі не мають такого психоемоційного базису, на який можна, на якому можна розвинути всі перелічені навики. Це школа із серії «Народися Арестовичем і будь як Арестович». Ну, знаєте, це схоже на красиву, дуже самовпевнену жінку, яка веде курси, як стати чарівливою, прекрасною, сексуальною, звабливою, підкоряти серця чоловіків. Обіцяє золоті гори закомплексованим жіночкам із зайвою вагою. Як людина, що е, має в анамнезі важку форму соціофобії і катастрофічно низьку самооцінку, можу сказати, що зробити з людини, яка має справжні комунікативні соціальні проблеми, успішного мовця і е, впевненого опонента, це титанічна, а часом неможлива праця. Згадайте хоча б фільм «Король говорить» про те, як короля Великобританії Георга четвертого, який затинався сильно, вчив е, виступати професійний логопед, як це було важко. Швидше за все, Арестович не знає, як підняти самооцінку тим, в кого вона низька, тому що в нього самого вона одразу була високою, він її не прокачував і не піднімав звідкись з підлоги. Так само він від природи гарний оратор і має феноменальну пам'ять. Люди, які йдуть до нього з надією стати такими ж, як Арестович, напевно, не отримують цього результату, адже він не володіє універсальними методами саморозвитку, як мені здається. Тому що, аби володіти ними, потрібна практика прокачки як себе самого, так і багатьох інших реально проблемних пацієнтів.
Отже, бажання бути авторитетним до того, як отримати значимі практичні навики і здобутки, виглядає в моїх очах як тривожний дзвіночок і як один із захисних механізмів, покликаних уникнути авторитетності і підкорення щодо інших. Маска або его-роль Арестовича сформована на бажанні переконати інших. Я сам знаю, як краще, я вмію, я можу і мене не треба вчити. Мене не треба вчити, тому що я цього боюсь. Я відчуваю себе неспроможним і незнаючим, коли підкорююсь волі інших. З останнього інтерв'ю Олексія, яке він дав Раміні Есханзай, я винесла багато підкріплюючих мою теорію цитат, типу «Я стою на десять порядків вище за будь-яке керівництво». Коли Раміна спитала про воїна Тавра з Азова, який дорікав, що, мовляв, над трагічними подіями в Маріуполі не можна було жартувати, Арестович навмисно зневажливо перепитав, ну а хто це такий Тавр? І сказав, що якщо той не хоче жартувати, то хай не жартує, а він все робить так, як знає, і не дозволить собі вказувати. Так, в Арестовича демонстративний тип особистості, але важливо розуміти, що, власне, він демонструє. Він завзято, інтенсивно, при кожній нагоді показує свою спроможність, правоту і компетентність. Якби він був просто нарцисом, то демонструвати себе на сцені в якості актора, в якого поголівно закохуються фанатички з залу, було б достатньо. Але Олексію не так важливо показати своє тіло, звабити фізично, як показати своє вміння і знання. І демонструє він радше ці знання особам своєї статі, тобто іншим чоловікам, тому що саме інші чоловіки є загрозою його власному авторитету. Жінки, як правило, є менш ментально критичними і гірше розбираються в усьому, що каже Олексій. Тому йому з жінками, в принципі, комфортно. Чим загрожує такий типаж, якщо він прийде до влади? По-перше, его-роль всеспроможного, якщо хочете, харизматичного лідера – це претензія на володіння певними чарівними здібностями. Тобто це такий тип управління, який дуже схожий на секту. Коли від народу вимагається вірити в певні фантастичні, надзвичайні здібності і компетенції, а також знання свого правителя. Для цього народу треба бути е, трохи дурненьким та інфантильним, тобто е, правителем Богом на землі, який приніс людям знання, астрономію, астрологію, математику, ремесла, навчив побуту і сексуальному життю, ну, щоб бути таким древньогрецьким чи древньоєгипетським е- правителем, певним Гермесом Трисмегістром, потрібно, щоб загальний рівень розвитку і самостійності населення був низьким. Е- що з цього випливає? Що підсвідомо зацікавленням такого управлінця буде зацікавленість у реальній відсутності розвитку інших. І цю тенденцію нам прекрасно показала дружина Арестовича Анастасія.
Чим менш вона реалізована і знаюча, спроможна та компетентна, тим більше її захоплення і залежність від свого чоловіка. А навіть якщо цей розвиток і буде відбуватися, якщо люди будуть демонструвати здатність до самоорганізації чи самосвідомості, така здатність буде дискредитована і знецінена. Наприклад, ми часто чули висловлювання Олексія Арестовича про якихось там поганих волонтерів, активістів, про те, що якісь нікчемні блогери, як я, наприклад, з мікроскопічними нікчемними каналами піаряться на його величному імені. Тобто, чим більше Арестович перед нами розкривається, тим більше ми бачимо його тенденції до знецінення компетенцій та знань інших людей. Чого тільки вартує заява про те, що інформаційна війна в ході повномасштабного вторгнення була виграна Україною завдяки лише йому, Арестовичу. При цьому я згадую, як в перші дні війни з холодних бомбосховищ виходили в ефір мої колеги-журналісти під виття сирен, очікуючи наступу на Київ. При цьому вони так гарно і мужньо трималися, що в мене кожного разу нагорталися сльози на очі. Як багато сміливих, самопожертвуваних, відданих, компетентних і прекрасних людей відкрила нам ця війна. Як важливо нам показати, що в ході нашої спільної боротьби внесок кожного є цінним. Але его-роль Олексія не дозволяє цього робити, оскільки якщо визнати авторитетність і компетенції інших, то треба автоматично применшити власну авторитетність. І, можливо, навіть визнати, що якщо вже не Зеленський вдруге стане президентом, то скоріше ця роль пасує Залужному, адже саме завдяки йому реально і його реальним практичним діям і стратегіям значною мірою реалізується наша перемога. Варто розуміти, що людина, яка керується неусвідомленими і непропрацьованими страхами, а також нездоровими амбіціями, може наробити багато біди, прийшовши до влади. І приклад цьому, наприклад, Путін. Так? Фактично через його страх бути приниженим і дискредитованим в очах власних виборців, світ стоїть на порозі глобальної ядерної війни. Тому обговорювати психотипи людей, які претендують на владні посади, це, як на мене, професійний обов'язок психологів, а не політичне замовлення чи бажання піару. Ну, мені, щиро кажучи, не надто комфортна увага. Я реально долаю себе, проводячи публічну діяльність. І тільки щирий професійний інтерес надихає мене знімати ці ролики і ділитися своїми спостереженнями з вами. Отже, на мою думку, більшість людей мають проблеми з психікою того чи іншого рівня інтенсивності. Звісно, долати ці проблеми ми починаємо, коли наші захисні механізми стають очевидно контрпродуктивними. Так, коли у контролера розвивається параноя, коли його підозріливість стає неконтрольованою і неадекватною, коли його рідні починають помічати, що щось не так, то тоді вони звертаються до психіатра.
Але це лише наслідок непропрацьованої травми зради, яку просто потрібно вчасно усвідомити і вчасно трансформувати. Людина тривожно уникаючого типу, яка втрачає здатність проявляти себе у соціумі, починає жити в світі фантазій і ілюзій. Таким чином в неї розвивається шизофренія. І це теж лише наслідок непропрацьованої дитячої психотравми. Коли я зняла ролик про Анастасію Арестович, то деякі коментатори вказали на те, що бути такою м'якою, податливою, довіряти і приймати – це жіночно. Так, звісно, правда. Я залюбки скажу своїй бабусі, яка все життя пишалася тим, що всього досягла сама. Я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик, казала про себе моя бабуся, яка змушена була стати таким турботливим і е, самостійним лідером, оскільки їх з мамою вивезли у Сибір, коли бабусі було три рочки, і вона змушена була готувати деруни із замерзлої картоплі для своєї молодої мами, яку совєти відправили працювати в шахту. Так от, я скажу своїй бабусі, подивись на Анастасію Арестович і візьми приклад того, як можна в житті отримувати турботу і підтримку від мужчин, а не глядіти чоловіка-алкоголіка, який перетворився на овоч, оскільки ти кожного разу мила його і вигодовувала після того, як він десь валявся. Так було. Є жінки, для яких Настя – це приклад. Але сама Анастасія має всі шанси залишитися ні з чим, бути професійно нереалізованою і соціально дезадаптованою в досить солідному віці, коли вже пізно щось починати. Знаєте, такі жінки, які в шістдесят років, коли чоловік знаходить молоду коханку, раптом усвідомлюють, що вони не вміють там платити за комуналку і давно втратили зв'язок між вартістю продуктів, які їдять, і здатністю на них заробляти. Тобто ідея мого психологічного підходу полягає в тому, щоб здійснити своєчасне розпізнавання захисних моделей психіки і усвідомити контрпродуктивність власної захисної маски. До якоїсь межі мати свою думку, мати свій внутрішній авторитет, бути достатнім, самодостатнім у прийнятті рішень – це прекрасно. Але коли людина претендує на єдину правильну позицію, дискредитує компетентність інших, претендує на роль когось, хто єдиний знає, як краще, робить щось лише з метою довести власну правоту, правоту і власну спроможність, переконувати і впливати, це вже контрпродуктивно. Так, для когось бажання стати керівником країни – це лише захисний механізм у своєму апофеозі. І ми бачили таких людей в історії, наприклад, Гітлера. На мою думку, важливо, щоб наші дії були підпорядковані не страхові, а любові і поклику душі. Якщо подумати не про те, а ким я хочу стати, щоб не відчувати дискомфорту від власної неспроможності, а про те, де я буду найбільш корисний людям, то відповідь може виявитися зовсім іншою.
В кожному разі, коли Олексій Арестович виконував функцію народного заспокійливого, коли він казав нам, що ми сильні, ми справимось, ми молодці, українці його щиро любили і підтримували. Але чи залишаться вони такі ж вдячні за експерименти, які буде ставити на них і Україні людина з відсутнім управлінським досвідом у державотворенні – це питання, на яке я поки не даватиму відповіді. У кожного свій досвід і, можливо, комусь його ще треба прожити. Пам'ятайте, що бути відкритими не страшно, страшно бути нещасними. З вами була Тала Пруткова. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, я буду дуже вдячна. Всім цьом і гарних людей поряд.